Українська фінансова компанія, яка надає необмежені короткострокові кредити. Для початку загляньте в коменти під відео посилання на сайт. Переходимо і потрапляємо на головну сторінку ЗеКредіт. Що ж нам пропонує ця фінансова організація? Перше. Це онлайн-сервіс, кредит за 5 хвилин в будь-який час доби, на будь-який банківський рахунок. Друге. Це система лояльності, акційні умови у вигляді 0,01% в день на перший кредит та подовження терміну користування. Третє. Це прозорість та довіра, можливість отримати гроші, не виходячи із дому. Вигідна програма лояльності, зручний інтерфейс. Що ж потрібно для оформлення кредиту? Паспорт, ідентифікаційний код, номер телефону і номер вашої карти. Отже, ЗеКредіт – найкраще МФО для усіх українців. Переходьте за посиланням і отримайте ваші гроші.